Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо визначення ЕОМ, архітектура та структура ЕОМ. Сукупність пристроїв, призначена для автоматичної або автоматизованої обробки інформації, називають обчислювальною технікою. Конкретний набір пов'язаних між собою пристроїв називають обчислювальною системою. Центральним пристроєм більшості обчислювальних систем є електронна обчислювальна машина ЕОМ або комп'ютер. Комп'ютер – це електронний пристрій, що виконує операції з введення інформації, зберігання та обробки її за певною програмою, виведення одержаних результатів у формі, придатній для сприйняття людиною. За кожну з вказаних операцій відповідають спеціальні блоки комп'ютера. Це пристрій введення, центральний процесор, запам'ятовуючий пристрій, пристрій виведення. Архітектура комп'ютера звичайно визначається сукупністю її властивостей, істотних для користувача. <clears throat> Основну <clears throat> увагу при цьому приділяється структурі, функціональних можливостям машини, які можна розділити на основні і додаткові. Основні функції визначає призначення, обробку та зберігання інформації, обмін інформацією з зовнішнім об'єктом. Додаткові функції підвищують ефективність виконання основних функцій, забезпечують ефективні режими роботи, діалог з користувачем, високу надійність та інше. Названі функції ЕОМ реалізуються за допомогою компонентів апаратних та програмних засобів. Структура комп'ютера – це деяка модель, <clears throat> що встановлює склад, порядок та принцип взаємодії вхідних у неї компонентів. Персональний комп'ютер – це настільна або переносна ЕОМ, що задовольняє вимогам загальної доступності та універсальності застосування. Перевагами П К є мала вартість, що перебуває в межах доступності для індивідуального покупця, автономність експлуатації без спеціальних вимог до умов довкілля, гнучкість архітектури, що забезпечує адаптивність до різних застосувань у сфері управління, науки і у побуті, дружність операційної системи та іншого програмного забезпечення, що обумовлює можливість роботи з нею користувача без спеціальної професійної підготовки. Висока надійність роботи, більше п'яти тисяч годин наробітку на відмову. Ну і ось одна із прикладів архітектури англійською мовою, мовою, на жаль, але е, принцип такий: архітектурна реалізація M I P C, конвейерність є ключовою концепцією в архітектурі комп'ютера. Тобто як конвейер передає інформацію, знову ж таки повертається. Да, от зв'язки такі. У комп'ютерній інженерії інформації архітектура комп'ютера – це набір дисциплін, які описують функціональність, організацію та реалізацію комп'ютерних систем. Деякі визначення архітектури є описаними, є описами можливостей та програмної моделі комп'ютера, але не конкретної реалізації. Інші описи комп'ютерної архітектури можуть о, о, містять опис архітектури системи команд, логічної побудови та реалізації. Серед таких комп'ютерних архітектур Найбільшого поширення отримали два типи архітектури – архітектура фон Неймана і Гарвардська. Обидві вони виділяють два основних вузли ЕОМ – центральний процесор і пам'ять комп'ютера. Різниця полягає в структурі пам'яті. В принстонській архітектурі програми і дані зберігаються в одному масиві пам'яті і передаються в процесор одним каналом, тоді як гарвардська архітектура передбачає окремі сховища і потоки передачі для команд і даних. У докладніший опис, що визначає конкретну архітектуру, також входять структурна схема ЕОМ, засоби і способи доступу до елементів цієї структурної схеми, організація і розрядність інтерфейсів, набір і доступність регістрів, організація пам'яті та способи її адресації, набір формат машинних команд процесора, способи представлення і формати даних, правила обробки переривань. За перерахованими ознаками та їх поєднанням серед архітектур виділяють за розрядністю інтерфейсів і машинних слів вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири ЕОМ має й інші розрядності, більші. За особливостями набору регістрів, формату команд і даних C S C, R I S C, V L I W. За кількістю центральних процесорів однопроцесорні, багатопроцесорні, суперскалярні. Багатопроцесорні за принципом взаємодії з пам'яттю, симетричні багатопроцесорні, масивно-паралельні M P P, розділені. Підкатегорії. Дисциплінні комп'ютери архітектури мають е, три основні підкатегорії. Архітектура систем команд. Архітектура систем команд визначає машинний код, який процесор зчитує і виконує, а також розмір слова, способи адресації пам'яті, регістри процесора і формати даних. Мікроархітектура або побудова комп'ютера описує, як процесор реалізує систему команд, наприклад, розмір кешу процесора. Це виключно питання побудови комп'ютера і не має нічого спільного з архітектурою системи команд. Системне проєктування містить усі інші апаратні елементи обчислювальної системи, це включає обробка даних поза процесором, так як прямий доступ до пам'яті D M A, інші властивості, такі як віртуалізація, багатопроцесорність та програмне забезпечення. Деякі архітектури від такої, від таких компаній, як Intel і A M D, використовують більш тонкі відмінності. Наприклад, вони послуговуються макроархітектурою, це шар більш абстрактний, ніж мікроархітектура. Виникнення терміна. Поняття архітектура ЕОМ вперше було успішно застосовано при проєктуванні серії обчислювальних машин, серії універсальних, кожна з яких мала різну швидкість та конструктивні особливості, але вони були програмно сумісними. Така сумісність означала можливість виконувати програми без необхідності їх додаткової адаптації до різних моделей серії та була певною мірою революційною, адже в той час практично всі ЕОМ випускалися, як би ми зараз сказали, з унікальною архітектурою, необхідні були суттєві витрати для адаптації існуючого програмного забезпечення до нових моделей обчислювальної техніки. І якщо для спеціалізованих обчислювачів це було сплатою за високі показники швидкості, то для класу універсальних ЕОМ така ситуація була неприпустимою.
Спеціалісти фірми I B M при створенні System триста шістдесят зробили архітектуру єдину для всіх машин серії, а реалізували її в кожній машині по-різному. В шістдесят четвертому році анонсовано шість моделей. Архітектура S шістсот саме завдяки такій сумісності моделей мала надзвичайний комерційний успіх та отримала свій розвиток в наступних серіях. Ролі визначення. Метою є розробка комп'ютера, який би максимізував продуктивність роботи, контролюючи споживання енергії, коштував дешево відносно до обсягу очікуваної продуктивності та був дуже надійним. Для цього повинно бути враховано багато аспектів, серед яких проєктування набору команд, функціональна організація, логічне проєктування та імплементація. Імплементація складається з проєктування на основі використання мікросхем компонування, потужності та охолодження. Оптимізація дизайну потребує обізнаності у компіляторах, операційних системах, логічному проєктуванні та компонуванні. Архітектура систем команд. Структура системи команд S S K – це область взаємодії між програмним і апаратним забезпеченням, і також баченням програмістом машини. Комп'ютери не розуміють мову високого рівня, які мають мало або взагалі не мають елементів, які напряму можуть бути трансльовані в машинний операційний код. Процесор розуміє інструкції, закодовані у якийсь цифровий спосіб, зазвичай як двійкові числа. Програмні інструменти, такі як компілятори, транслюють мову високого рівня, такі як S, в інструкції. Окрім інструкції S S K, визначає елементи комп'ютера, які доступні програмі, наприклад, типи даних, регістри, способи адресації та пам'ять. Інструкції розташовують операнди з індексом регістрів або іменами і способом адресації пам'яті. S S K комп'ютера зазвичай описано в маленькій книжці, де пояснює, як закодовані команди. Також там можуть бути визначені короткі мнемонічні імена цих команд. Ці імена можуть бути розпізнаними асамблером. Асамблер – це програма, що транслює форму, зрозумілу для людини, у форму, зрозумілу для комп'ютера. Дизасамблери також часто застосовують у налагоджених програмах, які ізолюють та виправляють хибні функції. S S K різняться за якістю та складністю. Якісна S S K йде на компроміс між зручністю та для програміста, чим більше операцій, тим краще, витратами комп'ютера на інтерпретацію команд, чим дешевше, тим краще, швидкістю комп'ютера, чим швидше, тим краще, та розміром коду, чим менше, тим краще. Наприклад, S S K, що складається з однієї команди, дешева та швидка, але зручна у використанні та потребує написання довгого коду. Організація пам'яті визначає, як команди взаємодіють з пам'яттю, а також різні частини пам'яті взаємодіють між собою. Під час проєктування емуляційне програмне забезпечення може запускати програми, що записані у запрограмованій системі команд. Сучасні емуляційні тести можуть виміряти час використання енергії та розмір скомпільованого коду, щоб визначити, чи S S K виконує поставлені задачі, чи ні.
Організація комп'ютера. Організація комп'ютера допомагає оптимізувати продукти, що базуються на продуктивності комп'ютера. Наприклад, розробники програмного забезпечення повинні знати надійність обробки процесора, здатність. Їм, можливо, доведеться оптимізувати програмне забезпечення з цілею отримати найкращу продуктивність за найменших витрат. Це потребує детального аналізу організації комп'ютера. Організація комп'ютера також допомагає спланувати вибір процесора для відповідного проєкту. У мультимедійні проекти можна добитися дуже швидкий доступ до даних, у той час як керувальному програмному забезпеченню потрібні швидкі переривання. Інколи деякі завдання потребують також додаткових компонентів. Наприклад, комп'ютер, здатний до віртуалізації, потребує віртуальної пам'яті, щоб пам'ять різних симульованих комп'ютерів могла зберігатися окремо. Організація комп'ютера та властивості також впливають на вживання енергії, використання енергії та ціну процесора. Імплементація. Після розробки С С К та мікроархітектури повинна бути спроєктована практична машина. Процес проєктування називається імплементацією. Імплементацію зазвичай відносять не до визначення архітектури, а до проєктування апаратного забезпечення. Процес імплементації можна розробити на декілька стадій. Логічна імплементація — проєктування блоків, визначених в мікроархітектурі, на рівні міжрегістрових передач та на рівні міжрегістрових передач та на рівні логічних вентилів. Імплементація схем: проєктування як базових елементів транзисторного рівня вентилів мультиплексорів, так і деяких більших блоків арифметично-логічних пристроїв, кеш та інші, які можуть бути реалізовані на цьому рівні або навіть частково на фізичному рівні. Фізична імплементація: створення плану мікросхем, розташування компонентів мікросхем на кристалах, планування розташування з'єднувальних провідників, утвердження дизайну, тестування комп'ютера на здатність працювати у всіх ситуаціях за будь-якого хронометражу. Цілі проєктування. Точна форма комп'ютера залежить від обмежень та цілей архітектури. Комп'ютера зазвичай оцінюється за такими критеріями: потужність, продуктивність, ціна, об'єм пам'яті, латентність, інтервал часу від моменту запиту даних до отримання їх перших бітів. І виробність. Інколи враховують інші фактори, такі як розмір, вага, надійність та можливість розширення. Найпоширеніша схема роботи – детальний аналіз потужності та встановлює, як знизити споживання потужності, зберігаючи при цьому активну виробність. Продуктивність архітектури та програмна сумісність. Аналогічно тому, як стрілковий годинник багато віків залишається зручним способом спілкування за часом, вдалі архітектура Е О М може залишатися конкурентноспроможною протягом десятиліть. Еволюціонувати може і сама архітектура, збагачуючись програміста новими інструментами для написання надійних та швидкодіючих програм. Приклад: архітектура E I тридцять два у вживаному позначенні ікс вісімдесят шість, починається з І триста вісімдесят, центрального процесора фірми Intel, яка є ключовою складовою загальної архітектури E O M. Ця архітектура не була революційною, а забезпечила повну сумісність знизу вгору попередньої архітектури E I шістнадцять.
ікс вісімдесят шість. Але в ній були додані, додані нові інструменти для роботи в захищеному режимі, організації багатозадачної роботи, розширеної розрядності, операндів тощо. Кожне наступне сімейство процесорів і ай тридцять два включає нові інструменти, нові команди, але при цьому вимога до сумісності знову знизу вгору залишається недоторканою. Ця сумісність є певною жертвою з боку розробника, який міг би, напевно, запропонувати радикально нову архітектуру, яка має масу переваг в порівнянні з іншими, морально застарілими. Але він таким чином змусив би користувачів на колосальні витрати, пов'язані з адаптацією існуючого програмного забезпечення, накопичено багато років експлуатації. Ця обставина миттєво нівелює будь-які аргументи привабливості нової архітектури для більшості потенційних користувачів. Акуратніший підхід якраз полягає в забезпеченні еволюції, еволюційної наступності нових архітектур. Існує й інше вирішення проблеми сумісності програмного забезпечення з різними архітектурами. Використання мов програмування високого рівня для написання крос-платформених програм, переносимих програм. Під переносимими програмами розуміють такі програми, тексти яких не використовуються ніякі специфічні для будь-якої конкретної архітектури відомості. Мова високого рівня повинна в свою чергу бути стандартизованою, це дає гарантію того, що одно, одного разу написана програма може бути використана на різних архітектурах. Відповідальність за адресу за адаптацію високорівної конструкції мови програмування до особливостей конкретної архітектури бере на себе компілятор з цієї мови для даної конкретної архітектури. Основа архітектури комп'ютера. І ще такі питання розглянемо. Поняття основи архітектури і методи класифікації комп'ютерів. Поняття основи архітектури. Основа архітектури комп'ютера. Сукупність пристроїв призначена для, для, це як підведення підсумків, так, автоматичної або автоматизованої обробки інформації називають обчислювальною технікою. Конкретний набір пов'язаних між собою пристроїв називають обчислювальною системою. Центральний пристрій більшості обчислювальних систем є комп'ютер. Комп'ютер – це електронний пристрій, що виконує операції введення інформації, зберігання, оброблення за певну програму виведення одержаних результатів у формі, придатній для сприйняття людини. За кожну з названих операцій відповідає спеціальний блок комп'ютера. Пристрій введення, центральний, запам'ятовий. Всі ці блоки складаються з окремих дрібніших пристроїв, зокрема, центрального процесора може виконувати арифметичні дії, внутрішній запам'ятовувач пристрій у вигляді регістрів, процесора та внутрішньої кеш-пам'яті керуючих пристроїв. Пристрій введення, як правило, також не є однією конструктивною одиницею, оскільки види інформації, що вводиться в різноманітних джерел, може бути декілька. Це стосується пристрою виведення. Схематична загальна структура комп'ютера зображена на оцьому малюночку. Давайте ми його позначимо як малюночок два. У нас перший вже був, да, це у нас буде другий.
два. Значить, дивимось. Пристрій введення на арифметико-логічний пристрій, центральний процесор і керуючий пристрій. Так, а ще ж шини, да, даних. Запам'ятовуючий пристрій, пристрій виведення, пристрій введення, запам'ятовуючий пристрій, пристрій виведення. Ну і шини у нас є тут. Да? Запам'ятовуючий пристрій – це блок П К, призначений для тимчасового та тривалого зберігання програм, вхідних і результуючих даних та деяких проміжних результатів. Інформація в оперативній пам'яті зберігається тимчасово лише при включеному живленні, але оперативна пам'ять має більшу швидкодію. В довготривалій пам'яті дані можуть зберігатися навіть при вимкненому комп'ютері, проте швидкість обміну даних між даною пам'яттю та центральним процесором у переважній більшості випадково значно менша. Арифметико-логічний пристрій – це блок П К, ну, взагалі-то мікропроцесора, в якому відбувається перетворення даних за командами програми арифметичної дії на численне перетворення кодів та інше. Керуючий пристрій координує роботу всіх блоків комп'ютера у певній послідовності. Він вибирає з оперативної пам'яті команду за командою. Кожна команда декодується за потреби, елементи даних, указаних в команді комірок оперативної пам'яті, передаються в А Л П, А Л П настроюється на виконання дії, вказаної поточною командою. В цій дії можуть брати участь також пристрої введення вид. Дається команда на виконання цієї дії. Цей процес буде продовжуватися доти, доки не виникне одна з наступних ситуацій. Вичерпано вхідні дані з одного з пристроїв, надійшла команда на припинення роботи, вимкнено живлення комп'ютера. Описаний принцип роботи П К носить назву архітектури фон Неймана, американського вченого угорського походження Джона фон Неймана, який я запропонував, і досі ми нею користуємося. Сучасна архітектура комп'ютера означає такі ж, також такі принципи. Принцип програмного керування забезпечує автоматизацію процесу обчислень згідно з цим принципом, запропонованим англійським математиком Бебіджем аж в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Для розв'язання кожної задачі складається програма, що визначає послідовність дій комп'ютера. Ефективність програмного керування є високою тоді, коли задача розв'язується за тією самою програмою багато разів, хоч і за різних початкових даних. Принцип програми, що зберігається в пам'яті. Згідно з цим принципом, сформульованим Джоном Нейманом, команди програми подаються як і дані у вигляді числа, обробляються так само, як і числа, а сама програма перед виконанням завантажується в оперативну пам'ять, це прискорює процес її виконання. Принцип довільності доступу до пам'яті. Згідно з цим принципом, елементи програми та дані можуть записуватися у довільне місце оперативної пам'яті. Довільне місце означає можливість звернутися до будь-якої задачної адре-, заданої адреси до конкретної ділянки пам'яті, без перегляду попередніх. На підставі цих принципів можна стверджувати, що сучасний комп'ютер – технічний пристрій, який після введення в пам'ять початкових даних у вигляді цифрових кодів і програм їх обробки, виражені також цифровими кодами, здатний автоматично здійснити обчислювальний процес, заданий програмою, і видати готовий результат розв'язання задачі у формі придатних для сприйняття людини. Реальна структура комп'ютера значно складніша, ніж розглянута вище, її можна назвати логічною структурою. У сучасних комп'ютерах, зокрема персональних, вже частіше здійснюється відхід від традиційної архітектури Неймана, зумовленої прагненням розробити та користатись до підвищення якоїсь продуктивності, тобто підвищення продуктивності. Якість П К характеризується багатьма показниками. Це набір команд, які комп'ютер здатний розуміти, і швидкість роботи швидкодії центрального процесора, кількість периферійних пристроїв введення виведення, які можна приєднати до комп'ютера одночасно. Головним показником є швидкодія, кількість операцій, яку процесор здатний виконати за одиницю часу. На практиці користувача більше цікавить продуктивність комп'ютера, показники ефективності швидкодії, тобто здатних не просто швидко функціонувати, а швидко розв'язати конкретні поставлені задачі. Як результат, всі ці та інші фактори спричинили принципово конструктивне вдосконалення елементної бази комп'ютерів, тобто створення нових, більш швидких, надійних, зручних у роботі процесорів, запам'ятовуючих пристроїв, пристроїв введення, виведення. Проте, слід усвідомлювати, що швидкість роботи елементів неможливо збільшити безмежно, існують сучасні технології, технологічні обмеження та е, обмеження, зумовлені фізичними законами. Тому розробники комп'ютерної техніки шукають вирішення цих проблем вдосконаленням архітектури. Так з'явилися комп'ютери з багатопроцесорною, з багатопроцесорною архітектурою, в яких кілька процесів працюють одночасно. Це означає, що продуктивність такого комп'ютера дорівнює сумі продуктивності процесорів. У потужних комп'ютерах, призначених для <clears throat> складних інженерних розрахунків, систем автоматизованого проєктування САПР, часто встановлюють два або чотири процесори. У надпотужних комп'ютерах такі машини можуть, наприклад, моделювати ядерні реакції в режимі реального часу, передбачати погоду в глобальному масштабі. Кількість процесів досягає кількох десятків. Швидкість роботи комп'ютера істотно залежить від швидкості оперативної пам'яті, тому постійно ведуться пошуки елементів для оперативної пам'яті, які потребували б якомога менше часу на операції читання і запису. Але разом із швидкодією зростає вартість елементів пам'яті, тому нарощення швидкодійної операційної пам'яті потрібної ємності не завжди прийнятна економічно. Проблема вирішується побудовою багаторівної пам'яті. Оперативна пам'ять складається з двох-трьох частин. Основна частина великої ємності будується на відносно повільних, більш дешевих елементах, а додаткова так звана кеш-пам'ять складається з швидкодіючих елементів, дані до яких процесор звертається найчастіше містяться в кеш-пам'яті, а більш обсяг операцій інформації зберігається в основній пам'яті. Раніше роботою пристрою введення-виведення архітектури центральний процесор, що займав чимало часу. Архітектура сучасних комп'ютерів передбачає наявність каналів прямого доступу до оперативної пам'яті для обміну даними з пристроєм введення <coughs> виведення без участі центрального процесора, а також передачу більшості функцій керування периферійним пристроєм спеціалізованим процесором, що розвантажує центральний процесор і підвищує його продуктивність. Дякую за увагу.